Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи реально зараз користуватися стареньким iPhone 5 чи iPhone 4 4S. Там маленький екран, маленька роздільна здатність, погана камера. І чи можливо користуватися вже таким старим айфоном? Ну, насправді, якщо вам там треба там до можливості придбати більш новий iPhone, то тиждень можна, я думаю, походити з ним. Хоча якось буде страшно у 2025 році ходити з iPhone 5S чи з iPhone 4S. От, хоча неважно, 5S, 4S, все одно краще там, наприклад, якщо ви хочете собі взяти iPhone, то краще беріть хоча б 14 Pro. Не буде глючити, буде нормально працювати. От. І тепер ви знаєте, друзі, чи є якийсь сенс купувати в 2025 році iPhone 4S чи 5 чи 5S. От. Всім до побачення, всім бажаю гарного дня.